Питання Україн, Української церкви не обговорювалось офіційно, але в кулуарах українське питання, питання Київського патріархату широко обговорювалось. І загальна думка така, що не, це справа не російської церкви, а це справа е, всієї української, е, всього православ'я. А точніше, це справа Вселенського патріарха, Константинопольського патріарха. Чому Константинопольського патріарха? А тому, що <clears throat> Київська митрополія в тисяча шістсот вісімдесят шостому році незаконно, не за приписами церковних канонів була приєднана до Московського патріархату. І до сьогоднішнього дня Вселенський патріарх не визнає Київську митрополію в складі е, Московського патріархату, а е, вважає е, Україну своєю канонічною територією. Так ось, оскільки Вселенський патріарх вважає Київську митрополію своєю канонічною територією, то він має право е, дати е, томос, тобто документ про автокефалію Української православної церкви. Так само, як він у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році е, дав томос про автокефалію Православній церкві в Польщі. А ми звернемось до Верховної Ради, щоб Верховна Рада прийняла закон про те, що церква, православна церква, центр якої знаходиться в країні агресора, не може називатись Українською церквою. І ц-, а це значить, що Українська православна церква Московського патріархату яка має свій центр е, е, в Москві, бо патріарх їх там сидить, не може називатись українською. І тому парафії Московського патріархату в Україні повинні перереєструватись. Якщо вони хочуть бути е, українськими парафіями, то вони повинні приєднатись до української церкви. А якщо вони не хочуть приєднатись до української церкви, то вони повинні називатися Російською православною церквою в Україні. Тобто, по відношенню до е, віруючих і до духовенства, до єпископату не буде ніякого тиску, ніякого насилля. Вони добровільно повинні обрати або українську церкву, або російську. Якщо вони хочуть бути в російській церкві, вони можуть існувати в Україні як російська церква в Україні. А оскільки переважна більшість парафій не захочуть зареєструвати свої парафії як Російська православна церква, то вони змушені будуть приєднуватися до нас. Чи Московського патріархату побачили, що їх керівництво не підтримує українську державу, не називає агресора агресором, а цю війну називає громадянською війною. Тобто українці воюють з українцями. А що там біля п'ятдесяти тисяч російського війська, що там гради, смерчі, урагани, танки російські, про це вони не говорять. І тому, коли на люди побачили, що церква не говорить правду, не захищає свою державу, то вони і не хочуть бути в цій церкві. І тому ця хвиля переходу із Київ, із Московського патріархату почалась два роки тому і продовжується. І цей перехід відбувається безболісно. В Києві, в обласних е, е, містах, в районних, в тих е, е, населених пунктах, де є храми Київського і Московського патріархату. І тому віруючі, які ходили в храми Московського патріархату, перейшли в храми Київського патріархату, і ніхто їм не може заборонити це, це робити. А ось там, де храм один, а це буває в селі, і громада Московського патріархату розділилась, більша частина хоче перейти в Київський патріархат, а менша частина не хоче. І ось між ними е, не почалась боротьба за храм. Не між Київським патріархатом і Московським, а всередині Московського патріархату. А ми, якщо громада не хоче перейти в Київський патріархат, ми приймаємо їх. В основному переходять миряни. А священники і єпископи чекають визнання Київського патріархату. Ось коли Київський патріархат буде визнаний, от тоді вони прийдуть. Не погодиться так просто на е, визнання е, Київського е, патріархату. Буде спротив. Спротив буде, це тиск на е, Вселенського патріарха буде. Е, але, як я вже вам сказав, Вселенський патріарх уже не боїться Московського патріарха. І буде е, робити так, як корисно буде е, не світовому православ'ю, а не так, як буде корисно Москві. Тому ми готові до е, протидії Москви, але переконані, що ми переможемо. Переможемо. Бо Москва уже не Третій Рим.